Так, друзі, всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар, і сьогодні ми з вами поговоримо про отаке от досить цікаве рівняння. В лівій частині сума х факторіалів, в правій частині у нас точний квадрат, і необхідно дане рівняння розв'язати в цілих числах. Будь ласка, друзі, спробуйте дану задачку розв'язати, подумайте над нею. Ну а поки що я вас привітаю з першим вересня. Вчора у нас, друзі, був День знань, і хотілося пару слів на рахунок цього сказати. Передусім, бажаю і школярам, і батькам, і найголовніше вчителям, друзі, аби в новий навчальний рік ми увійшли на гарній ноті, провели цей навчальний рік теж на гарній ноті і закінчили теж на гарній ноті. От такий, друзі, в мене буде, як то кажуть, тост. Одним словом, друзі, всім удачі, аби все у нас в цьому навчальному році виходило. Удачі! Тепер давайте будемо переходити, друзі, до нашого рівняння. Знову ж таки, в лівій частині у нас сума х факторіалів. Ну, ясно, що х у нас більш того, це натуральне число, так? нуль факторіал нам тут не підходить, від'ємні числа теж брати не можна. В правій частині y у квадраті, точний квадрат. А, дане рівняння взагалі не схоже на те і на ті рівняння, які ми звикли бачити в шкільних підручниках, тому тут потрібно як, якось щось вигадати. З чого можна почати? Давай, друзі, починати розбір. Значить, якщо у нас в лівій частині фігурує яка-небудь сума, то хотілося б зрозуміти, яку властивість або яку закономірність має ця сума. Для того, щоб це зрозуміти, давайте спробуємо цю суму порахувати для деяких невеликих іксів. Скажімо, якщо замість ікса взяти число один, то в лівій частині у нас буде лише сума, яка складається з одного факторіалу, тобто це і буде одиниця. І маємо рівняння один дорівнює y квадрат. Одразу, в принципі, можна побачити, що вже ми отримали два розв'язки в цілих числах. ікс один тоді y підходить і одиниця, і мінус одиниця. Маємо пару один, один і один мінус один. Прекрасно. Замість х підставимо, друзі, два. В такому разі в нас в лівій частині буде один факторіал плюс два факторіал. Ну, один факторіал це один, два факторіал це два. В лівій частині виходить трієчка. Маємо рівняння три дорівнює y квадрат. В такому разі y дорівнює корінь із трьох або мінус корінь із трьох, але, ясна річ, друзі, це числа не цілі, тому в цілих числах тут розв'язків не буде в цьому випадку. Порахуємо при х дорівнює три. В лівій частині у нас сума перших трьох факторіалів. Це виходить, що один факторіал плюс два факторіал ми вже рахували, це три факторіал, три факторіал плюс три факторіал. Нагадую, три факторіал, друзі, це один помножити на два помножити на три. шість. Виходить дев'ять. дев'ять дорівнює y квадрат. Маємо ще два розв'язки в цілих числах. Це пара три, три і три мінус три. Окей. Ну, поки що, чесно кажучи, ніякої закономірності немає. Ми з вами просто займаємося, е, ну, не хочеться так казати, але тупим перебором. Ідемо далі. Х дорівнює чотири. В лівій частині сума перших чотирьох факторіалів. Перші три факторіали дають в сумі дев'ять, чотири факторіал це двадцять чотири, дев'ять плюс двадцять чотири це тридцять три. Маємо рівняння тридцять три дорівнює y квадрат. Ясно, що розв'язків тут немає, бо найближчий точний квадрат до тридцяти трьох зверху це тридцять шість, знизу це двадцять п'ять. тридцять три це неточний квадрат. Х дорівнює п'ять.
Значить, сума перших чотирьох факторіалів це тридцять три. Додаємо п'ять факторіал сто двадцять і виходить сто п'ятдесят три. Теж, друзі, розв'язків в цілих числах тут не буде. Х дорівнює шість. Сума перших п'яти факторіалів тут. шість факторіал це сімсот двадцять. А сімсот двадцять плюс оце, це, здається, сімсот, ні, вісімсот сімдесят три. Дорівнює y квадрат. Якщо ви глянете, друзі, в табличку квадратів, хоча насправді цього робити не потрібно, то ясно, що вісімсот сімдесят три це не точний квадрат. Знову не підходить. Давайте х дорівнює сім ще порахуємо. От тоді нам до шість факторіал, до суми перших шести факторіал треба дати сім факторіал, це п'ять тисяч сорок. До цього треба дати п'ять тисяч сорок. Ну, давайте я стовпчиком додам, щоб випадково не помилитися. Значить, п'ять тисяч сорок плюс вісімсот сімдесят три. Остання цифра три, тут одиниця, тут дев'ятка, отак. п'ять тисяч дев'ятсот тринадцять. п'ять тисяч дев'ятсот тринадцять дорівнює y квадрат. І ця, друзі, ситуація нам не підходить, тому що не може точний квадрат а, дорівнювати число, яке закінчується на три. Чому? Ну, тому що давайте порахуємо всі можливі варіанти. Якщо число закінчиться на один, то його квадрат теж закінчується на один. Якщо на два, то квадрат на чотири, три квадрат на дев'ять, чотири квадрат на шістнадцять, п'ять на п'ять, шість, шість, сім, дев'ять, вісім, чотири, дев'ять, один і нуль, нуль. В жодному з випадків, друзі, у нас точний квадрат не закінчується числом, не закінчується цифрою три, перепрошую. А це означає, що тут можна навіть в табличку квадратів не дивитися, розв'язків в цілих числах не буде. А тепер давайте оглянемо таку закономірність. Трієчка в кінці. Нема розв'язків в цілих числах. Трієчка, трієчка, трієчка. Чи буде, друзі, трієчка на наступному кроці? Подумайте, будь ласка. Звичайно, буде, тому що дивіться, при х дорівнює вісім ми до суми перших семи факторіалів, яка дорівнює цьому числу, додамо вісім факторіал. Але вісім факторіал і всі наступні факторіали, вони закінчуються нулем. Чому? Ну, тому що вісім – це добуток всіх чисел від одного до восьми натуральних. І серед цих восьми чисел є одна двійка і одна п'ятірка. Ну, як мінімум. А це вже дає нам один нуль в кінці. Тому ми до цього числа будемо додавати вісім факторіал, який закінчується на нуль. Остання цифра не зміниться, вона все одно, друзі, буде три. Потім будемо додавати дев'ять факторіал. Знову будемо додавати число, яке закінчується нулем. Це означає, що остання цифра все одно буде три. А що це означає? Це означає, що далі перебирати немає сенсу. Ми завжди будемо отримувати число, яке закінчується трійкою, і таке число не є точним квадратом. А тому, друзі, розв'язків в цілих числах більше не буде. Давайте писати відповідь до задачі. Відповідь. Єдиними розв'язками в цілих числах у цього рівняння будуть чотири пари. один, один, один мінус один. Ну, можна було через плюс-мінус, не сообразив. Уже випишемо так. три, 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 мінус три. От така от, друзі, задача. Ще раз вітаю всіх з першим вересням, ще раз бажаю, друзі, всім удачі та успіхів. Підписуйтесь на канал Технар, переглядайте наші ролики, ставте лайки і будьмо з вами, друзі, на зв'язку. Всім до зустрічі! З вами був Микита Андрух. До побачення!